Що, як і обіцяла, їдемо на танцювальний конкурс. Потім покажу, що буде далі. Ось наш головний герой. Вон там сидить той, хто буде танцювати. Ми знаходимося на першому всеукраїнському фестивалі "Скіфська пектораль". Це всеукраїнський багатожанровий конкурс-фестиваль мистецтв. Наш танцювальний колектив Step by Step теж приймає участь. Step by Step, бебіки.
Море, синій воді, небо цілий світ, небо цілий світ, чисті зорі, як намисто, я дарю тобі, я дарю тобі. Кольорові хвилі грають в цю щасливу мить, в цю щасливу мить. Ти смієшся і танцюєш, легко на душі, легко на душі. Намалюєш стає, намалюєш співає, намалюєш сонце. Іншими словами, якщо хочеш, намалюй, намалюєш стає, намалюєш співає, намалюєш сонце. Іншими словами, якщо хочеш, намалюй, намалюй. Намалюй, намалюй. Іншими словами, якщо хочеш, намалюй, намалюй. Намалюй, намалюй. Іншими словами, якщо хочеш, намалюй, намалюй. Якщо мрієш, не забудеш, для чого живеш, для чого живеш. Коли сумно, просто згадуй, що до неї йдеш, що до неї йдеш. Теплий вітер допоможе відшукати шлях, відшукати шлях. Знов смієшся і танцюєш з квітами в руках, з квітами в руках. Намалюєш стає, намалюєш співає, намалюєш сонце. Іншими словами, якщо хочеш, намалюй, намалюєш стає, намалюєш співає, намалюєш сонце. Іншими словами, якщо хочеш, намалюй, намалюй. Іншими словами, якщо хочеш, намалюй, намалюй. Іншими словами, якщо хочеш, намалюй, намалюй.
Браво! Дякуємо Step by Step.
Step by Step, перша молодша. Помічна.
Загоді мені все мало, перемоги мені все мало. Мені все мало. Мені все
Девочка, давай тобі шапочку.
Ще, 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 ще. Зустрічаємо студія естетичної гімнастики. Красиві, талановиті вже заполоняють сцену. Хореографічний колектив Step by Step, місто Помічна. Дай мені ударник.
Дай мені ударник!
Що з'явилось на початку, музика або танці? А, відповідь пуста, красу не просто було знайти. Давай танцюй вместе, спочатку з'явилась ти.
Клас! Не всі розгледіли, але в третьому ряду Монатік танцює тут. Вау, клас, супер, дякую. Хей, Step by Step.
Трішки вам краєвидів Скіфії. Дуже-дуже гарне місце. Хто не був, раджу поїхати подивитися, побувати, відпочити. Дуже-дуже гарне і красиве місце. Відпустка моя продовжується, насолоджую життя гарним місцем. Шостий день відпустки. Красиво, гарно, емоції. Дуже-дуже все подобається. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!
Все, їдемо довольні додому, веземо призове місце.